Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 23 травня 2024 рік, і сьогодні ми розглядаємо новий токен за вашим проханням в коментарях. Якщо токен, на мою думку, достойний нашого з вами часу, я його розглядаю. Дякую за ваші думки, за ваші коментарі. Вони надихають робити нові відео. І ваші коментарі додають моєму відео конкретики такої, що я не сам для себе пишу, а що вони вам корисні, і ви слідкуєте за темою криптоінвестування. Заходимо на сторінку мого сайту cryptoviktor.com, як завжди, криптоактив і план на тиждень. Що в нас тут? DYDX. Як завжди, фундаментальний аналіз. Роздивимося, що це таке взагалі, де дивитись новини, технічну складову, що думають люди, і мій прогноз на завершення. Ну, перше, з чого тут потрібно почати, тут зараз йде міграція токену. Як це проходить? У них є офіційна інформація. І саме головне, що ця інформація більше для тих, хто вже має ці токени старого формату і як їх прозоро і спокійно перевести на новий формат. А ті, хто вирішить сьогодні купувати, вже купують токени після міграції. Є у них, звісно, офіційний сайт, чим вони займаються. Трейдинг, ну, біржа, 18% стейкінг. Цікаво, цікаво, чому би ні. Капіталізація 1 мільярд доларів, 75-та сходинка, 75-та, 78 сходинка, бачите, трошки більше мільярда капіталізація. І вся інформація по міграції, як завжди в таких випадках, пишеться тут в CoinMarketCap зверху, всі посилання, куди перейти, як поміняти. Вся інформація про цю міграцію. І тут всі є головні також сторінки на вебсайт, на Twitter. Ну, взагалі CoinMarketCap — це також для криптоінвестування обов'язковий, на мій погляд, ресурс. DYDX – це децентралізований протокол для криптовалютних деривативів, побудований на Ethereum за допомогою новітньої технології. Це передова децентралізована платформа для торгівлі криптовалютними. Більш детально і зрозуміло, як завжди, є пояснювальне відео, що це за токен, як працює ця компанія і чому вона така популярна. Як завжди, є головні тези цього відео українською. Подивились, ідемо далі. Є блог офіційний. Щоб в тому блозі не ритись, тисніть, як завжди, є головна інформація, найважливіші новини місяця. Додає підтримку стекінгу, новий функціонал, оновлення програмного забезпечення. Тобто компанія працює, все дуже добре. Є, звісно, вони і в іксах. 240 тисяч людей тут є. Працююча компанія, все добре. І далі переходимо на технічну складову, історичну, технічну. Експерти на сервісі TradingView, що пишуть головні меседжі той першої сторінки, на яку ви можете перейти звідси, або просто почитати, що думають люди, який аналіз по токену цієї компанії, до якого цього аналізу ми зараз трошки пізніше повернемось. І мій прогноз, який не є порадою, вкотре вам нагадую, що якщо повториться максимальна ціна 2021 року і дійсно цей токен піде з усім альтсезоном, який, на мою тільки думку, буде зимою-весною, ну не тільки, звісно, багато хто так думає, але для прийняття рішень проводьте свої дослідження. То зараз можна купити за 2 і за 24, наприклад, продати. Ну, максимум 10 іксів я бачу. Ну, це, звісно, максимальна ціна. Максимальне, що я бачу на сьогодні, що може бути. Як завжди, йдемо на сервіс TradingView і тут дивимося, що у нас взагалі було, починаючи з місячного таймфрейму. Ну, сітка Fibonacci показує нам чітко. Один місяць був зростання 2021 року. Ну, вони встигли на альтсезон, коли за один місяць було таке потужне-потужне зростання. Далі були зниження. За 3 місяці захід у червону зону, і з початку 2022 року курс в червоній зоні. Так, були якісь спроби з жовтня минулого року піти з усім альтсезоном, невеличке зростання, але воно швидко двома червоними свічками вниз пішло, далі знову, а потім велика червона свічка поставила все на нулі. Тобто візуально ви бачите, зараз в самих нижніх точках. Буде воно, якщо тут, то потенціал, ну, високий, оті 10 іксів, про що я казав. Другими словами, той, хто купив тут, не дуже відрізняється від тих, хто зараз може купити. Давайте ближче, як завжди, на тижневому графіку. Індикатор горизонтальних об'ємів. Зараз курс близько до нього, але навіть вийшов нижче червоної лінії зони максимальної активності. Тобто, на мій погляд, ті, хто розбереться і вирішить вкласти в цей токен, це може бути потенційно дуже приваблива ідея. Але для інвестування потрібно більше інформації, ніж я можу зараз дати. Ви самі ще передивіться, зайдіть на сторінку, дивіться новини, читайте. Вірите ви в цю компанію, тоді вкладайте. Трейдинг прибуткова тема, чому би ні. І з двох, бачите, на 8 і на 24 може на самих верхах, але я вже казав, на самих верхах це ризикований варіант продажу. Тому я й виставив ці кроки, три кроки часткового продажу цих активів. Гадаю, тут все зрозуміло. Денний графік, в якась платформа середня в очікуванні. Індикатор дивергенції нижній показує початок зростання. Тобто місце за даними цього індикатору зараз дуже добре. Тут також є кнопка Buy. Входити вже другий такий сигнал. Тут спокійно, як і тут, і осма, і моментум в спокійному положенні, в середній зоні і Fibonacci. В принципі, нормально. Стокастик в середній зоні. Ще один індикатор видав тут декілька кнопок Buy. Ну, на мій погляд, все це каже про початок розвернення і рух наверх. Хоча досі ковзані ще не розвернулись, бо була потужна фаза зниження, а от уже осцилятори показують, що можна купувати. Це вже Це вже знак входити в цю монету зараз. Ідеї людей, дві лонгові перші, також далі є і шортова, але вона вже, на мій погляд, відпрацьована. Далі знову йдуть лонгові ідеї, тобто в більшості люди, навіть шортова ідея, що буде зниження, а потім потужна фаза зростання. Так само бачать зниження, потім зростання, тобто, ну, вони так собі шортові ідеї, ну, що ідеї, які вже більше місяця, нам не дуже цікаві. Загальна картина, я бачу настрої лонгові, і, звісно, тут можете це саме почитати експерти TradingView. Ну і як же без біткоїну? Пам'ятаєте, я цю зону виставив? Ну от він в цій зоні. Ну, з невеличким там виходом. Перший вихід був доволі сильний. USA, потім Азія витягнули, зробили хибний день цілий. Євро підтримала, але USA знову закинув цю платформу. Нормально. Вчора було так само в ній. Сьогодні, гадаю, ще буде в ній, бо, ну, навіть той стохастик в спокійній зоні з невеликими об'ємами торгів. Ну і в денному графіку те, що ми з вами і очікували. Курс може повернутись знову в ту зону на 57, можливо. Вже перед початком потужної фази зростання, так і індикатор CCI зараз у перегрітій зоні перекупленості має сходити вниз. Ну, я очікую оцей рух зниження біткоїну перед наступною фазою зростання. Ну, а по цій криптовалюті DX, гадаю, моя думка вам на сьогодні зрозуміла. Пишіть свої думки, і не тільки до відео, а заходьте на сайт, і тут є можливість написати коментар. Будь ласка, також відкриті. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, можливо, їм воно буде цікаве. Підписуйтесь на мої нові відео, далі буде багато корисних відео. Пишіть свої пропозиції, які нам ще токени розглянути, бо більшість нових токенів за вашими коментарями, що ми розглядаємо. І вони, бачите, всі достойні. Сьогодні дуже цікавий токен був.
Завершую відео за нашою з вами традицією головним прогнозом. Болотну федерацію буде знищено, процес триває. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Варіантів багато, від офіційних до донатів напряму військовим частинам. Донатьте, кому довіряєте. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.